Як і, мабуть, кожен українець, який переживає на сьогодні за свою батьківщину, за свою землю, за своїх рідних і близьких, я вважаю, що Україна завжди має бути єдиною, залежно де хто проживає, має підтримувати єдність, цілісність території нашої української землі, чи то захід, чи то схід, чи то південь, чи то північ, значення немає. Оскільки в єдності нас, українців, всієї нашої землі, наша сила і наша могутність, і можливість в будь-який час захистити, відстояти свою землю. Ми, як газетярі, скажімо так, наскільки це можливо, відстоюємо цю точку зору єдності нашої держави всіма доступними нам засобами. Ну, по-перше, ми, особисто наша газета, це обов'язково майже в кожному номері, в кожному випуску нашої районки є обов'язково тематика Південного Сходу, події, які відбуваються там. Тематика, ну, не можна назвати її біженців, але людей, які покидають район у зв'язку з військовими діями на Південному Сході. От, до нас, особливо на Житомирщину, ми вже знаємо, що є перші, не перші, а вже в нас сотні, по суті, сімей із Автономної Республіки Крим і Південного Сходу, які в нас облаштовуються, вимушені залишити свою землю. От. Ну, крім того, ми підтримуємо, особливо в нашому районі, підтримуються ідеї, виступають з ініціативою і громадські діячі, і ми, і місцева влада, і просто громадяни, рядові громадяни, мешканці Попільнянського району щодо забезпечення на сьогоднішній день наших Збройних сил українських всім належним для того, щоб вони могли захищати нашу землю.